Берещак, п'ятий Тимофій Ковальовський, 71-й Остап Юрчук і номер 90 Назар Юрчук зараз забиває Андрій Берещак. Ось так от 1-1 рахунок у нашому протистоянні. Із м'ячем Юрчук. Остап Юрчук просувається вперед. Остап Юрчук на Чекія віддає передачу. Чекій про обов'язками якраз класно Андрій Кузьмін. Бренецький. Удар по воротах ледь не переграв суперника Несторовський ось цим от пострілом неочікуваним. Забиває. Забиває Sombra. Пилипчак голом відзначається. Все-таки. Передача вперед. Юрчук, Кузьмін. Удар і є забитий м'яч. Бренецький знову ж таки вирівнює рахунок на табло і стає. Шановні друзі, другий тайм найбільш видовищно, скажімо так. Адже дві самобутні команди зустрілися. Кінаху. Кінах бачимо у другому таймі вже у воротах команди. Голубєв прострілює зараз. Копак із м'ячем. Копак. Ну, цікава ситуація. Супер курйозна вже без взуття на нозі. Пилипчак намагався цей епізод розпочати. Подивіться, дезорієнтував суперника Пилипчак, як згодом з'ясувалося.
До цієї передачі. Не встиг. Несторовський пробиває. Удар який! Данильченко забиває! 3-3 рахунок у грі. Все-таки домігся свого Данильченка. 3-3 у грі рахунок. Який гол зараз залітає. Подивіться, Чокій відзначається забитим м'ячем. Передає. Удар не влучає цього матчу. Ну і чекаємо наступного ЕПАМ проти Реборн.